Близько сотні біженців із зони АТО, які нині проживають у Світловодську, обласна влада планує розселити по районах. Таке рішення ухвалили, адже виділених з бюджету 2 мільйонів гривень може не вистачити. Кількість біженців збільшується, і на сьогодні область прихистила вже 1500 осіб. Вже з наступного тижня переселенці зможуть обрати собі житло у сільській місцевості. Заступник очільника області Віта Таманчук перевірила стан житла і пояснила переселенцям причини зміни місця проживання. Як пройшла зустріч, розкаже Ольга Склярук.
Пансіонат «Славутич» у Світловодську. Нині тут мешкає понад 100 осіб зі Сходу. Більшість – жінки з дітьми. Вже з наступного тижня вони можуть змінити місце проживання.
Виділено 2 мільйони гривень. Насправді, ну, на державному рівні не визначено порядку виділення тих коштів, тому ми зіштовхуємося з проблемами, оскільки кожен об'єкт, який дає прихисток нашим біженцям, виставляє дуже різні рахунки, і ми зіштовхнулися, що в досить короткий термін ми просто можемо вичерпати той ліміт, виділений обласною радою, тобто обласним бюджетом. Тому і на сьогодні постали перед тією проблемою і перед тим, що маємо шукати якісь неординарні вирішення.
Вихід знайшли – надавати тимчасове житло у сільській місцевості, де пустує чимало придатних для нормального життя будинків. Це і пояснює жінкам зі Сходу Віта Атаманчук.
Завдання наше таке. Перше – знайти вам місце проживання гідне людських умов, знайти спосіб для того, щоб забезпечувати вас продуктами харчування. Ну, і в крайньому випадку, бо ми ж, я не знаю, чи можете ви гарантувати, чи ні, що у вас буде куди повернутися і чи не буде бойових дій в тих містах, з яких ви приїхали. Правда? Значить, ми маємо зараз продумати так, щоб це місце могло слугувати вам ще в разі потреби осінній, а не доведи Господи, там і на зимовий період.
На роздуми люди мають час, однак більшість все ж таки надіється на швидке повернення додому.
Звичайно, трошки так є таке, ну не страх, а таке, як тривожно. Сподіваємось, що все буде добре. Ми надіємось, сподіваємось і віримо, що все буде добре, що ми скоро повернемося додому, до свого дому і будемо вдячні Кіровоградщині за теплий гостинний прийом.
Тим часом Захарівська сільрада вже сьогодні готова прийняти щонайменше 10 родин зі Сходу. 7 будинків, а за потреби і більше, тут віддають у тимчасове користування.
Я дуже, якби вони приїхали сюди, люди невиновні в этом. Хай є пусті місця, пускай живуть. Я дуже-дуже за.
Село має розвинену інфраструктуру, тут є газ, у кожному дворі криниця, а головне – потрібні робочі руки, розповідає секретар сільради.
Будинки такі, що там є і кроваті, є столи, все є для того, щоб проживати. Є Захарівська у нас середня школа, педагоги требуються, Є у нас ФАПи, теж медики требуються. І є сільські господарські підприємства, які також беруть людей на роботу.
Наразі, окрім Світловодського, житло в селах для біженців готують ще в Онуфріївському та Долинському районах. Ольга Склярук, Олег Позняков. День за днем.